Доброго дня, малята та їхні батьки! Сьогодні я хочу вам запропонувати гру, яку можна виготовити власноруч. Для цього мені потрібно було три кришечки та резинка. Ось я її приклеїла до кришечки. Починаємо гру. Зсипаю квасолю в одну кришечку. Одягаю кришечки на руку. Ось так. Великий, на великий пальчик не одягаю. Починаю сортувати квасолю. Сюди сіреньку маленьку, сюди білу велику. Треба брати обережно, щоб квасоля, яка є вже у кришечках, не розсипалася. Під час цієї гри дитина розвиває моторику рук, також посидючість, увагу. Можна сортувати не тільки природні матеріали, а й ті дрібні матеріали, які у вас можуть бути вдома. Ось, наприклад, висипаю мозаїку і буду сортувати за величиною. Велику мозаїку, маленьку мозаїку, ось так. Велику мозаїку, маленьку мозаїку, велику, маленьку. Під час цієї гри обидві руки задіяні. Також можна ще сортувати за кольором. Синій, жовтий, жовтий, синій, синій, жовтий, синій, жовтий. Також можна сортувати за формою, закріплювати або вивчати геометричні фігури. Ось так. Обережно, щоб не розсипати фігурки, які знаходяться на кришечках. Ось так. Ще предмети можна сортувати не тільки за величиною, формою та кольором, а на дотик.
Твердий, м'який, твердий, м'який, твердий, м'який. Цю гру можна ще ускладнювати. Може гратися декілька діток, можна погратися разом з батьками і сортувати предмети на швидкість. Ну що ж, дітки, спробуйте пограти в цю гру. Я думаю, вам сподобається. До побачення!